Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Здається, що нардепи, як завжди, знайшли рівніших серед рівних. Замість бронювання дійсно цінних кадрів його можуть отримати обличчя з телеекрану. Несправедливо чи не так? Раніше посадовці розповідали, що на одного воїна, який захищає Україну, повинно бути вісім осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. Таким чином, в Раді неодноразово обговорювали тему щодо бронювання, але багато хто проти такої ініціативи, адже в такому разі вийде поділ на багатих та бідних, фактично буде дискримінація. Бронювання – це відверте порушення принципів рівності та напряму залежить від матеріального статку людей. Але сьогодні Міністерство культури та інформаційної політики України пішло проти системи та підтвердило телеканалам, які беруть участь у телемарафоні «Єдині новини», статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Цікаво виходить, журналісти телемарафону заброньовані, а інші ЗМІ, які не входять до телемарафону, не критична вже інфраструктура. Тут вкотре можна говорити про дискримінацію, адже тримати інформаційний простір теж дуже важливо, тому що населення має бути обізнане в ситуації, яка в нас відбувається. Телемарафон фінансується з державних коштів, і на це багато українців скаржаться, адже фактично це кошти на вітер, тому що основну масу новин можна почитати в різних меседжерах, що значно економить час та державні кошти, які можна спрямувати на оборону, але навіть попри всі ці нюанси працівники телемарафону заброньовані, а інші ЗМІ, які не взяли ні копійки з держбюджету, не підпадають під критичну інфраструктуру. Насправді Україна таким чином втрачатиме спеціалістів, які мають талант та готові інформувати світ про події в Україні, але через відсутність бронювання не зможуть себе реалізовувати. Це сто відсотків дискримінація, такого не повинно бути, адже всі мають бути в рівних умовах. Якщо бронь для телемарафону, то бронь має бути і для інших ЗМІ. Якщо ж ні, то варто скасувати статус критичної інфраструктури каналам телемарафону, щоб усі працювали на ідентичних умовах. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.